Дослід 2. Бромування алканів. У пробірки поміщають приблизно по 1 мл гексану. Додають розчин брому в тетрахлорметані. Перемішують і порівнюють забарвлення розчинів в обох пробірках. Одну з пробірок ставлять в темне місце, іншу піддають впливу джерела УФ світла. Знов порівнюють забарвлення розчинів в обох пробірках. Відзначають знебарвлення розчину в пробірці, яка піддалася впливу УФ світла. Виділення бромоводню в ході реакції виявляють при внесенні в пробірку палички, змоченої амоніаком. Спостерігають появу білого диму.